Всі секрети жирних блогерських буднів, поради по UGC та веденню соцмереж, зйомка реклами і закулісся блогерського заходу. Запасайтесь валер'янкою і попкорном, тому що цей відос вийшов реально супер відвертим. Кицьки, привіт! З вами Nelehka, ваша онлайн-подружка, яка розкаже про б'юті, стиль та любов до себе. Приємного вам перегляду. Кицьки, сьогодні перший день нашого робочого влога, зараз 9 AM. І наша задача на сьогодні зняти UGC відос для магазину Єва. Скоро день вишиванки, і Єва замовила у мене тематичний відос. Я маю зробити образ вишиванки на своєму обличчі, але, що важливо, це має бути якийсь простий макіяж. Звісно, вся косметика, яка буде на моєму обличчі, має продаватися в Єві. Я собі тут уже розклала косметику, якою сьогодні буду робити макіяж. У мене тут тон, він мені з першого разу дуже сподобався від Maybelline. Далі дві палетки від Lamel, потім фіксатор від NYX, клей, база від NYX, далі скульптор, який мені, до речі, теж зараз дуже подобається від Color Intense, рум'яна Ламель, потім туш Панорама, олівчики Ламель, ось така штучка, це типу рідкий хайлайтер від Eveline, далі кольорова туш червона від Color Intense, обожнюю ці туші, потім пудра Patricia Ledo і ось такий консилер від Ламель, який я теж дуже люблю. Хочете ви розумієте, наскільки ми з вами близькі, що я вас завела уже в свій гардероб. Просто найсвятіше місце в цій квартирі. Тому що перед початком зйомки нам все-таки треба вибрати з вами лук. Тут трошки дилема, тому що у мене є дві гарнющих вишиванки, але вони дорогі і мені їх дуже шкода, тому що я знаю, що я їх засру тоналкою, поки буду фарбуватись. Я собі думаю, поки буду фарбуватись, або буду просто в червоній сорочці, або просто в такій бежевій. Блін, не знаю, напевно, тут більше все-таки вайб якоїсь вишиванки, тому, напевно, вдягну її, а вже на результат передягнуся в гарненьку вишиванку і всяке таке. Мій робочий стіл виглядає якось так. Тут я собі викладаю всю косметику, пензлики, які мені будуть потрібні. Тут ставлю телефон на штатив і також обов'язково ставлю собі дзеркало, тому що це прям дуже класний лайфхак. Я завжди бачу, ось телефон відображається в дзеркалі, чи я посередині кадра, чи точно я в фокусі, чи точно йде запис. Коротше, дуже мене рятує, не треба по 100 тисяч разів все перезнімати. Тут у мене йде ще ось така штучка, я її ставлю трошки далі і зразу налаштовую тепліше світло, бо мені так подобається. І ближче до себе я ставлю кільцеву лампу.
Ну, отак якось зі сторони виглядає сама зйомка. Я як та мавпочка, постійно кривляюся, по декілька разів перезнімаю кожен кадр, щоб потім вибрати найгарніший. Плюс постійно намагаюся в дзеркалі контролювати, чи правильно я показую косметику, чи читабельна там етикетка і всяке таке. Коротше, багато нюансів треба водночас контролювати.
Тон для макіяжу я вже майже доробила і захотілося з вами обговорити ще саме UGC, як я взагалі в нього потрапила, що я про нього думаю і, можливо, дати вам трошечки якихось порад. UGC я почала займатися випадково, просто помітила, що в брендів є попит на такі відоси, що от мені писали, замовляли саме в мене відео не як у блогерки, а як у контент-крієйторки. І я така, блін, а чому не зробити це просто один із способів свого заробітку? Ну, грошей мені завжди мало, тому да, давайте. Зараз є ось цей міф, що UGC занадто багато, що кожна друга дівчинка, яка не знає, чим займатися, вона UGC-креаторка. По-перше, я вважаю, що люди, які так кажуть, вони злюки. А по-друге, я з цим не згодна, тому що насправді класних спеціалістів завжди мало. Завжди мало.
І плюс це така сфера, знаєте, що мені здається, якщо ти талановитий, твій клієнт тебе знайде завжди. Тому, дівчата, якщо ви хотіли спробувати себе в UGC і думаєте, що вже пізно, ні, ніфіга. Якщо реально ви хочете, якщо у вас є хоч трошечки якась мінімальна техніка, якщо у вас є бажання в цьому розвиватися, давайте. Я вас вірю. З приводу порад. Вони діють взагалі на всі професії творчі, не лише на UGC, тому ви можете їх використовувати в чому завгодно. Перша порада, дівчата, не жлобіться, чесно. Платіть за навчання, купляйте навчання, купляйте курси, але хороші курси. Тому що краще я заплачу гроші і мені всю цю інформацію дадуть отако на тарілочці, ніж я буду декілька місяців робити якісь помилки, буду робити хірові відоси, у мене щось там буде не залітати, і потім рано чи пізно я дійду до того ж пункту, типу в голові, до того ж правила. Краще я зекономлю свій час, один раз заплачу і мені все розкажуть. По-друге, розвивайте свою надивленість. Якщо вам хоч трошечки подобається якийсь блогер, якийсь UGC creator, одразу subscribe, одразу підписочка, тому що треба розвивати ось цю надивленість, треба надихатися, не копіювати, а саме надихатися. Треба навчитися дивитися на відоси не як глядач, не як підписник, а як, знаєте, такий трошечки експерт. От у мене дуже часто буває, що я дивлюся чийсь контент і така, блін, такий класний монтаж, ось тут був такий візуальний хук, він мені сподобався, я собі тут десь взяла на замітку або реально в нотатках записала, і потім, коли я думаю, як більш креативно зробити відео, я така, о, згадую, десь я колись бачила, використовую. Тому, дівчата, підписуємося, спостерігаємо за іншими людьми і за мною теж дуже-дуже раджу. 2 години по тому я закінчила. Мені дуже подобається результат, просто подивіться на ці очі. Попри те, що це все робилося дуже довго, і я втомилася, чесно, я в захваті. Дуже прикольно. Тепер починається найменш моя улюблена частина будь-якого макіяжа – прибрати цей срач. Дуже шкода, що містера Пропера не існує в житті. Дуже хочеться. Далі відбувається моя улюблена частина кожного робочого дня – це обідня перерва. Якраз в той день мій хлопець був вихідний, тому ми з ним випили кави, подивилися трошечки друзів, і я побігла на пошту. Майже щодня я ходжу на пошту, і кожного разу я допускаюсь однієї тої самої помилки, що я ходжу на ту пошту сама. І кожен раз я потім страдаю і ледь доношу ці посилки. Видно, бренди хочуть, щоб я була качком. Ладно, давайте більше не буду корчити себе жертву, тому що насправді це улюблена частина мого дня, тому що я кожного разу супер радію, відчуваю, ніби в мене якийсь день народження, ці посилки прям роблять мене щасливою.
Та ти підглядаєш.
Я не підглядаю. Все?
Все.
Клас!
Це капець, це косметика там?
Ага. Я в шоці. Боже, це найулюбленіша тепер моя піар-розсилка.
Ну, це реально круто.
Ми вражені вашим контентом та активністю в соціальних мережах і відчуваємо, що ви ідеально підходите нашому бренду. Та я реально в ахері, тому що це просто величезна диско-куля, яка відкривається.
І тут всередині у нас фарба для волосся. Єдине, що мені трошечки прислали не той відтінок, бо на такі експерименти з білявим волоссям я ще не готова, тому зараз приїде кур'єр і привезе все-таки правильний відтінок. В мене подвійний еспресо, буде такий майже чорний. До білявки я ще морально не готова, але може це просто ідеальна посилка. У мене диско-кулі є навіть на моїй косметичній шафі. Ось тут така гірлянда, вона світиться жовтеньким зсередини, і ось така маленька. А величезна дискокуля — це в мене перша. Зараз уже 2:30 дня, я закінчила зі зйомкою, закінчила з розпаковками, всякими, знаєте, такими більш приємними штуками. І тепер починається муторна робота. Тому що якщо ви думали, що робота блогерки UGC-креаторки — це тільки отримувати подарунки і знімати свою гарненьку мордашку, то, на жаль, ні, тому що дуже величезна кількість задач, яка в мене є, це щось таке, знаєте, нецікаве, не творче, ну таке прям. Але це треба, це частина моєї роботи. Зараз, наприклад, я буду розбиратися з документами, тому що я ФОП, і завжди, коли є якісь співпраці, це завжди договори, це завжди якісь акти, всякі ось ці штуки, багато підписів, це все треба перечитати. Від цього нікуди не дінешся. Кожного разу, коли діло доходить до документів, я кожного разу стресую, тому що я людина тривожна, і мені постійно здається, що всі ці договори треба ідеально вичитувати, бо я боюся, що на мене хтось візьме кредит. Знаєте, ну от поставлю десь підпис, а там його не треба було ставити. За годину я впоралася, дуже сподіваюся, що там все правильно і не прийдеться переписувати всі ті документи. І ще зараз десь годинки півтори треба буде помонтувати відосики, записати озвучку. І загалом на сьогодні все. Хоча, якщо чесно, я вже втомилася. До речі, хочу вам показати, про яку прикольну штучку в мене сьогодні вийде відео. Ща, секундочку. У мене з'явився новий дуже класний піджак, і якраз про нього сьогодні будуть відосики в Reels і TikTok. Це піджак, але це лівчик. Це лівчик і піджак два в одному. Боже, мені дуже подобається. Залишити таку річ без уваги в інтернеті, ну чесно, це злочин.
Тут я раптово зрозуміла, що вже запізнююся на бокс. Я пробувала ходити, знаєте, на якісь такі більш блогерські заняття, типу йоги, баре, але зрозуміла, що поки що мені найбільше відгукується бокс, і я ходжу на нього двічі на тиждень. Я прям супер кайфую, що кожного разу це відчувається фізично важко, я ніби кожного разу воскресаю знову, плюс я відчуваю, що моє тіло прям стає таким сильнішим, спортивнішим, і я трошечки худну. Плюс спорт для мене охеренна штука, коли в мене прям завал на роботі, коли я прям супер втомлена, я йду на бокс і ніби заново відновлююся, тому що спорт ніби дійсно мене заряджає. А вечір буднів у мене зазвичай проходить супер пасивно. Ми, наприклад, дивилися з хлопцем серіал, і потім я годинку читала книжку. Я не знаю, що може бути краще, коли ти цілий день бігала і щось робила, чесно.
Кицьки, привіт! Сьогодні другий день наших блогерських буднів, і попри те, що сьогодні галіма погода, а я зазвичай дуже залежна від погоди, я впевнена, що сьогоднішній день буде просто нереальним, крутецьким, тому що у нас дуже багато планів. У першій половині дня доведеться все-таки трошечки попрацювати, постаратися, а в другій половині дня ми з вами підемо на блогерський захід. Боже, я таке обожнюю. Сніданок у мене сьогодні дуже дивний, знаєте, ну такий нетиповий, бо зазвичай я все-таки снідаю якимсь омлетом, а сьогодні у нас залишки ролів. Знаєте, ті самі роли, які з сету найменш смачні, які залишаються на другий день. Оце в нас сьогодні сніданок.
Потім водичка. До речі, подивіться, який в мене прикольний стакан. Це колись Нікс відправляли такий подаруночок. І під сніданок у мене тут остання серія другого сезону серіалу «Чому жінки ля-ля-ля». Не буду казати це слово. Боже, шикарний серіал, я дуже хочу, щоб ви його подивилися. Тим паче другий сезон навіть прикольніший за перший, хоча перший теж геніальний. Дівчата, прийміть і пробачте, чесно, у нас трошечки не ті соцмережі, щоб показувати, чим я займаюся в душі, але показати, що я використовую в душі, нам YouTube не заборонить. Для волосся останній місяць я відкрила для себе новий бренд, називається Hairtry. Hairtry – це бренд магазину Cosibella. Я впевнена, Cosibella ми всі знаємо. І мені супер подобається зараз їх ось цей пілінг для волосся. Я ним користуюся стабільно раз на тиждень, і він забирає, знаєте, оце все зайве сміттячко з голови, якісь шелушіння, перхоть, коротше, всі оці некрасиві штуки, він їх відшелушує, мені прям дійсно він подобається, класна штука. І ще з бренду Hairtry тільки що мазюкала на себе їх шампунь і кондиціонер. Шампунь у мене для об'єму, мені дуже подобається, який він дає ефект на моєму кучерявому волоссі, знаєте, зразу з'являється така гривка, прям класний шампунь. А кондиціонер у мене теж спеціальний, він для пухнастого волосся, знову ж таки, через те, що я кучерява, у мене дуже багато якогось такого неслухняного, малесенького волоссячка, і він, цей кондиціонер, трошки ці волосинки так пригладжує, робить, знаєте, більш такий порядок на моїй голові, щоб я не була занадто такою хаотичною. І ще нещодавно відкрила для себе ось таку силіконову щіточку, вона теж від Cosibella, дуже подобається робити нею собі масаж голови. Посилання на всю продукцію Hairtry я залишу в описі під цим відео, і якщо ви будете замовляти через Інстаграм їх продукцію, то тримайте собі в голові, що вас безкоштовно проконсультують лікарі-трихологи, щоб точно підібрати вам ідеальну продукцію, як на мене, супер. І ось така красива шевелюра виходить у мене зразу після душа і сушки. Звісно, воно тримається найкраще саме перший день, далі воно потрошечку розплітаються, ці кучеряшки, але я не знаю, все одно так собі дуже подобається, навіть і не віриться, що колись я думала зробити собі просто кератин, знищити це кучеряве волосся, а зараз я себе без нього просто не уявляю. Далі у мене по плану зйомка сторіс. Я помітила таку штуку, що якщо я до обіду не виходжу в сторіс, далі мені дуже важко в них вийти, я ніби не знаю, про що розказувати, ніби в мене немає нічого цікавого. Головне почати. От якщо ви викладаєте хоча б одну сторіс десь там зранку до обіду, далі воно буде литися і ви раптово матимете ідеї, тому що головне розпочати, і натхнення прийде саме по собі. Цю вишиванку я придумала собі сама, тому що в цього бренду є конструктор, у якому ви можете обрати там колір ниток, колір тканини. Тепер я сідаю знімати тіктоки. У мене нещодавно вийшло відео, де я розказую про свої улюблені 18+ книжки. Там прям класні перегляди набралися, і я подумала, блін, а чому б не зняти другу частину цього відоса? Тим паче багато підписниць про це просили. Це, до речі, теж вам така міні-порадочка від мене. Якщо ви не знаєте, про що знімати, просто проаналізуйте, які відео у вас колись залітали, чи там залітали у ваших конкурентів, чи про що вас просять люди в коментарях. От якщо навчитися спілкуватися зі своїми підписниками, реально це плюс мільйон тем і плюс мільйон до розуміння, що цікаво вашим підписникам, що цікаво вашій аудиторії. Я взагалі постійно намагаюся спілкуватися зі своїми підписниками. Хто тут підписаний на мене в інстаграмі теж, от напишіть в коментарях. Ви колись зі мною переписувались? Мені здається, так. Завжди, коли приходить якийсь запит, я завжди переписуюсь. Завжди, коли, не знаю, мені якісь відповідь на сторіс прилітає. Насправді їх прилітає дуже багато. От я вчора написала, що я дочитала «Четверте крило».
Я, напевно, години дві <laughs> переписувалася з дівчатами, з різними дівчатами, купа було повідомлень, всі хотіли обговорити зі мною четверте крило. Та це часозатратно, але іноді в мене є на це настрій, коли цього настрою немає, я намагаюся хоча б якимось там одненьким словечком там написати просто дякую, чи там якимось смайликом відповісти. Все одно людині приємно, вона так відчуває з вами якийсь конект, і ви розумієте, як виглядає ваша аудиторія. Я люблю, наприклад, прийти прям в аккаунти своїх підписниць, прям подивитися, що вони постять, там полайкати трошки. Це теж дає мені якийсь образ в голові, от як буквально виглядають люди, яким я подобаюсь. Я тьотя розумна і вирішила поєднати приємне з корисним. І я водночас і роблю макіяж в TikTok, і водночас збираюся на захід. Цей захід буде відбуватися в одному з найдорожчих готелів Києва. Я досі не вірю, що мене туди покликали. І там буде рожевий коктейльний дрес-код. Тому я намагалася собі, знаєте, на обличчя зробити начебто вечірній макіяж, але водночас, щоб це виглядало як така, типу, ніжнятінька. З одягу я придумала, що я вдягну ось таку атласну спідницю. І так як все-таки треба бути в рожевих кольорах, у мене є теж атласна блузка. Боже, мені здається, це буде дуже красива комбінація в таких пастельних кольорах. Я не знаю, я собі придумала, що це буде дуже красиво. Дуже довго думала, що вдягнути на ноги, тому що це має бути щось зручне, але водночас нарядне. Згадала про ось ці туфлі. Тут маленький каблучок, мені дуже подобається цей колір, вони, знаєте, з таким трошки вайбом 90-х. Так. Тільки треба зняти етикетку, щоб не бачили, що я їх купила по знижці. З прикрас я хочу додати ось такий срібний бантик на шию і також ось таку моносережку. Я візьму волосся на один бік, і воно ось тут так гарно буде стирчати. Трошечки улюблених парфумів. Ви будете пшикати? Я нахіра вас тут хвалю? І все, я готова. Біжу викликати таксі. Саме в цій поїздці мені вперше попався глухонімий водій. Я колись вчила жестову мову, але вона була російська, плюс я вже її забула, тому в кінці поїздки я спробувала через YouTube хоч трошечки вивчити українську жестову мову і йому подякувати. Він так мило розчулився, я не можу. Я тепер запрошую вас поринути в таку суперестетичну казку, яку організувала компанія L'Oreal і їх бренд Elseve. Ну ви уявіть, наскільки тут зашкалював рівень краси і Пінтересту, враховуючи те, скільки тут було красивезних людей в рожевому одязі, смачної їжі, красивої косметики і живих квітів. Ще цей захід спрацював для мене як класна мотивашка, тому що це дуже незвичне відчуття, коли ти розумієш, що на один захід покликали і тебе, і твоїх крашів дитинства. Там була і Таня Брик, переможниця топ-модель по-українськи, і Лєра з Open Kids, із тих блогерів, кого я люблю дивитися зараз, наприклад, Роксолана. І я така думаю, блін, Дарина, напевно, якщо ти теж тут опинилася, ти все робиш правильно. Дівчата щиро тримаю за нас кулачки, щоб реально всі наші плани і мрії завжди здійснювались, і ми завжди опинялися там, де хочемо. До речі, хто б з вас теж хотів потрапити на цей захід? А ну давайте зізнавайтесь в коментах. Так, тепер розказую, що ж ми там робили. Сам захід взагалі був присвячений оновленій фарбі від L'Oreal та новій лінійці по догляду для волосся від Elseve і був під девізом «Дозволь своєму волоссю сяяти». Спочатку ми знайомилися, фотографувалися, далі в нас була така більш серйозна інформативна частина, де бренд-менеджерки розказували про вайби самих брендів, про їх позиціонування, особливості.
І в кінці виступав трихолог. Далі була вечеря, і я себе прям відчула якимось Ектором Хіменесом Браво, тому що там були дуже красиві презентації, дуже незвичні страви, і все супер смачне, і було прям дуже цікаво пробувати. Окрім самого івенту, моє сердечко ще й вкрав цей готель, тому що я в ньому прям почувалася, знаєте, принцесою. В кінці була моя найулюбленіша частина вечора, тому що так як це була презентація L'Oréal Париж, ми робили французькі десерти. Ми прикрашали десерти макарунс, і це ще супроводжували суперприємними розмовами, класною музикою і дуже великою кількістю фотографій, тому що, мені здається, на нас просто були спрямовані всі об'єктиви і спалахи. Все, дівчата, я вже вдома, втомлена, капець, але це, знаєте, дуже така приємна втома. Для чого взагалі роблять ці блогерські штуки? Щоб ми просто краще, як блогери, розуміли бренд, щоб ми розуміли цінності бренду, його загальний вайб, познайомилися з командою, зрозуміли, наскільки там всі умнічки, наскільки вони стараються, плюс поспілкувалися з іншими блогерками, це теж завжди приємно. Ну і, звісно ж, поїли смачної їжі, вийшли в люди, понадивилися всього красивого, а ще щоб ми отримали дуже багато подаруночків. Зараз я вам покажу, що мені тут понадаровували. Перше, це букетик піон, якраз колір дрес-коду, такі ніжно-рожеві, треба їх в водичку поставити. Такі брендовані коробочці макарунс, які я, до речі, сама прикрашала, трошечки побула кондитеркою. Ще з таких дрібничок брендований фартушок. Якщо чесно, я не знаю, чого я його забрала. Там сказали, якщо ви хочете, можете забирати, це буде подаруночок, багато хто забрав. Ну, я теж забрала. При тому, що я не готую, я не вмію готувати. Але, знаєте, можливо, я не готую зараз, тому що в мене ніколи не було фартушка. Тепер він у мене є і все, тепер буду стояти біля плити. Можливо. Ну і звісно ж, якщо це захід Elseve і L'Oréal Париж, має бути якась продукція від них, і тут дуже багато їхніх новинок. По-перше, це нова лінійка по догляду від Elseve. Нам дуже прикольно їх трихолог і бренд-менеджерка розрекламували цю лінійку. Дуже вона красиво виглядає, така прям girly girl. Тут і шампунь, і кондиціонер, і масочка, і ось такий спрей Leave-In. І зараз я покажу. Він ще й з такими блискітками. Клас, дуже красиво. Звісно, буду пробувати. А L'Oréal подарували їх фарбу для волосся. Я постійно фарбую волосся саме вдома, не в салоні, і я завжди використовую саме ось цю фарбу L'Oréal Casting Creme Gloss, але я постійно використовую різні відтінки. От зараз на мені, наприклад, відтінок називається чорний шоколад, але він уже досить вимився. Я на наступному тижні буду фарбуватися знову. У мене буде відтінок подвійний еспресо, він такий чорніший, темніший. А це я взяла собі ще третій відтінок, називається морозний каштан. Це такий більш уже в теплинку іде коричневий, але він ще прикольно, що він іде в червоний також. Не знаю, буду трошечки експериментувати. Зараз я хочу бути такою більше зима по кольоротипу, якщо таке існує. А ось цей мене зробить все-таки більше осінь. О, якраз на осінь пофарбуюся ось цією фарбою. Ярик, сюди! Все, тихо! Як ви можете здогадатися, на ночівлю до мене прийшла подружка, тому що це була ніч Євробачення, і, чесно, ми не могли це пропустити. Я цьогоріч не просто дивлюся Євробачення, я прям себе корчу експертку. Я на кожен виступ ставлю оцінку, пишу, що мені сподобалося, що не сподобалося, які костюми, які макіяжі, щоб потім зняти вам окремий відос.
З моїми оціночками образів. Тут ми дуже намагаємося робити задоволені обличчя, ніби всі учасники, які нам подобалися, не позаймали останні місця, але загалом це був дуже класний перегляд Євробачення, тому що я вперше не лише його дивилася, а й зразу аналізувала, щоб потім зняти відос на YouTube. Киці, привіт! І сьогодні третій день нашого робочого влога. Де юре, у мене сьогодні вихідний, але де-факто у мене дохіріщо роботи, і зараз ми це з вами будемо все потрошечку розгрібати. По-перше, нам сьогодні треба зняти рекламу. Я взагалі планувала знімати її там завтра чи післязавтра, але всі наступні дні буде дощ, а реклама буде зніматися на вулиці. І сьогодні єдиний день, коли плюс-мінус сонячно і хоча б без дощу, тому доведеться вже знімати сьогодні. Ще вчора був вечір Євробачення, і я дуже хочу зняти на YouTube огляд луків і макіяжів всіх учасників. І це треба зробити супер швидесенько, поки це актуально, тому знову ж таки знімати будемо теж сьогодні в неділю. Але почнемо все-таки з реклами. Ви не повірите, кого ми будемо рекламувати. Чесно, я кожного разу ахіріваю, коли настільки величезні компанії приходять до мене за рекламою, тому що, ну, якби в мене ще мільйона підписників немає, але дуже прикольно, що я їм уже цікава, тому що сьогодні ми з вами будемо рекламувати Пепсі. Нам якось треба цікаво обіграти Пепсі зі смаком лимона. Я подумала, що в мене взагалі немає ніяких жовтих речей в гардеробі. Єдине, що я згадала, що в мене є жовте, це жовта валіза. Тому вона сьогодні буде брати участь в ролику 100%. Я планую зробити максимально лимонний макіяж, тому познаходила всю свою жовту косметику. У мене тут такий жовто-золотий блиск для губ, потім жовта туш. Далі я хочу намалювати собі лимончики, тому тут два олівчика в колір. Такий золотистий шимер на очі, такий бронзер, він прям жовтенький, і тут ще є такі вкраплення золотистих блискіток. Палетка з жовтими тінями і ще всякі штучки для тона. Задумка цього відоса полягає в тому, що цей макіяж буду робити не я сама собі, а його будуть мені робити незнайомці на вулиці. Ну і якби тому мені і треба була тепла погода, щоб все-таки сісти на вулиці, на лавочки з картоночки і чекати рандомних людей. Відос називається «Вихід із зони комфорту». До речі, треба не забути взяти з собою антисептик, тому що все-таки незнайомці будуть торкатися мого обличчя. Треба буде їх запшикати антисептиком про всяк випадок. Знімати ми пішли у парк під домом, я ще спеціально вибрала вихідний день, щоб було побільше людей і знайшлися хоча б якісь бажаючі взяти участь в цій авантюрі. Тому що, знаєте, не кожен день приходиться фарбувати незнайомих людей. Звісно, моментами мені було прям супер некомфортно, тому що дуже багато незнайомців дивилися на мене як на якусь дурочку чи попрошайку, але все одно знаходились такі, як оцей хлопчик, які були прям супер мілашками. Клас, такі прикольні фотки вийшли, дивись. Це буде в сторіс.
О, клас.
Макіяж мені реально дуже подобається. Я б реально з ним ходила. Так взагалі не скажеш, що це фарбували просто рандомні люди.
Yep.
Але мій фаворит — це хлопчик, який оце пудру мені наносив, боже.
<gasps> Мій теж, боже, такий вусик.
Було прям дуже емоційна і нервова зйомка, тому що це перш за все робота з людьми, і я почувалася прям капець якою втомленою, але мені потрібно було знайти де ще сили, щоб зняти цілий відос на YouTube, тому що я дійсно хотіла зробити його якомога швидше, щоб він був якомога актуальнішим і там набралися якомога кращі перегляди.
Зараз 9:30, я 2 години записувала відео на YouTube. Перед цим годинки 3, напевно, точно писала сценарій. Дуже сподіваюся, що це відео набере класні перегляди. Я почуваюсь просто отак, як вижитий лімон, дуже втомлена. Але, блін, воно того варто. Я все-таки люблю свою роботу, і тому мені ще більш приємно, коли всі оці мої старання, недоспані ночі буквально, мені якось повертаються.